Хочу прочитати вірш також, ну, скажімо, більше на поему, схоже моє. Називається «Філософія життя». Кожна народжена людина в світі – це мудре сотворіння всемогутнього Бога. Бог так розумно сотворив людину та все навколишнє живе, що розум вчених до цього ніколи не дійде. Немає навіть одної клітини живої, подібної самій собі. Люди, ми дуже різні. Сотворені Богом всі, але містим ядро єдине. Чому ж багато так спотворюють вчинками себе, хочуть бути гарнішими за все? Вони себе повністю обманюють, переробляють, перефасовують. Усе ті люди перефарбовують, перепробують. По суті, не зрозумієш, що ж то є. Доторкнися до розмальовки, та всередині, мов яблуко гниле. Де ж їх істинне розуміння подівалось? Чому зневіра у красу творіння змарнувалася? Будьте ж ви людьми чистими, як у дитинстві, не перетворюйтесь в гнилі зомбі або гнучки видозміни природи. Це не дасть нікому ні честі, ні краси, ніякої свободи, не надасть ніякої великої ваги, а навпаки, забере всі ваші гарні молоді роки, серце змарнує назавжди. Будьте ж самі по собі, такі, як є, але поглиблюйтесь всередину себе, у свої глибинні лабіринти, катакомби серця, не споглядай за красою зовні, дивися кожний більше у свою душу. Нехай тіло очиститься від косметичного бруду, нехай душа засяє у любові вічної подяки Богу. Впізнайте швидше, люди всі, будьте християнами праведними у короткому путі, життєвому путі.